Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Минулого разу не відкрились у мене коментарі, я не зміг їм приділити увагу. І сьогоднішній випуск я хотів би почати з цього. Коментар Андрій Васько. Шедевр. Я теж хочу прозорий вулик. Андрію, я вас поздоровляю, ви за ці 4 роки. Ви перший, хто звернув увагу, що то прозорий вулик там є. От ви перший. Всі за отією п'янкою нічого там більше не побачили. А все робився акцент на те, що іменно той вулик там прозорий. Щоб це було саме перше відео на пасіці. Був прозорий вулик. Ми той вулик подарували незнайомій людині абсолютно. Отак взяли і подарували. Чоловік написав коментар, що хоче вулик, ми йому його і подарували. І все. Ну, гарна штука, він в Криму над трасою у нас стояв, і народ їхав машинами і чуть ли не робив аварію, тому що над самою дорогою, де ми торгували медом, над Алуштою, по Судакській трасі. Він стояв, і машини приторможували, а задні не бачили цього, і прийшлося його забрати. Він он простояв там 2 години. Вулик гарна штука, стекляний, скляний. Він у мене в квартирі стояв, <laughs> той скляний вулик. І коли ми випивали прямо під тим вуликом, <laughs> то видно було, як ті бджоли лазять, лазять. І в нас договір був, якщо що, там квартиру штурмують <laughs> менти, то бутилка должна летіти в стекло, іменно в той вулик. Да. Спасибі за коментар. Потім дочку віддай на уроки малювання. Вона малює. От ми їй купуємо постійно розмальовки, і вона дуже гарно малює вже фарбами любими. І от малює цілими тижнями малює. Да. Стецьку. Оце мене дивляться мої другани. Представляєте, пацани, якийсь дебіл мене Стецьком обізвав. Ну це взагалі вообще. Капець. Ага. Ще один коментар. А чому пляшку не підхопили? Добро в землю пішло. Не підхопили пляшку, тому що напарник забув слово. Поки те все валялося, той бутиль, як ото вулик упав. Я йому показував, типа, ти там кажи що-небудь, а він мовчав. Я в шокі, я сам в ступорі, все зривається. І коли я вже пізно побачив, що воно вже там пішло. Ну, Мало не зіпсувалося те відео, всі були на нервах, тому, ну, насправді це мов весело, а насправді це не весело. Це відео таке не побачили. І оце ще хочу сказати, що Максим Макіта своїм відео «Зимова обробка бджіл» не ввійшов в номінацію «Дебіл місяця» лише тому, що він сказав, що це розважальне відео. Ну, хлопець так розважається. Ми в його роки розважалися інакше. Ну, якби ходили зимою, обробляли бджоли, напевне, було б нам краще. Ну, я так вважаю. Тільки із-за цього він зразу попередив, що це розважальний контент і все. Шановні глядачі, а зараз у нас відео «Дебіл лютого», четверта частина. Є такий канал «Світ меду». І там цей пацан одіслав якимсь дуракам, ага, є відео. Називається «Неякісний віск. Повернули наш віск. Яка має бути якість воску?» Одіслав він віск на якусь фірму. І той віск йому повернули 27 кілограм. Сказали, що він погано пахне. А саме цікаве, що він гарний віск їм одіслав. Ну от гарний і все. І от він одіслав їм гарний віск, а вони його повернули назад. Ну, дебіл він через що? Через те, що його й просили глядачі, а він не каже, що за фірма його взула. От, ну, взула його там більше, ніж за 300 гривень, це по-любому. За свої гроші одіслав, за свої гроші забрав. От його, як то кажуть, взули, а він мовчить. От не каже, що за фірма. І за цього він попадав в нашу рубрику «Дебіл лютого», як лох рідкісної породи. От як я колись взяв покровську вощину, годів 15 назад. Вона попливла, так я всім кажу, що покровська вощина гавніще. <laughs> Я не знаю, зараз, може, вони виправилися. Ну, 15 років тому вона пливла, капець. І всю вощину я віддав назад, а одна пачка в мене ото попливла в гніздах. Більше я нею не користувався. Так що мені мовчать чи що? А чоловік от партизан, його взули, а він не каже. От таке от. Ну, дебіл, що ж ти поробиш? Шановні глядачі, ну що ж, обсудили цей світ меду, цього ідіота. А зараз у нас гарна новина, у нас знайшовся мега-максі чоловік, який заказав у нас 5 пляханів, ми йому їх набрали. Зараз я його спакую, чи на днях спакую. І в понеділок я йому відправлю. І будемо побажаємо йому <laughs> здоров'я. Воно йому знадобиться, шановні глядачі. А ви не попадайте в нашу рубрику. І пам'ятайте, що про вас дбає ваша Pasika Help.